Ну, зараз з нами на прямому зв'язку Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, вітаємо.
Доброго дня.
Власне, ми сьогодні весь день обговорюємо те, що просто болить кожному. Удар, ракетний удар Росії по Україні і, зокрема, продовжуються рятувальні операції, рятувальна операція в Умані, там вже двадцять підтверджено загиблих. Це все відбувалося напередодні та візиту е, лідерів Словаччини і Чехії до України, і після того, як ПАРЄ прийняла резолюцію про визнання депортації росіянами українських дітей геноцидом. А з чим би ви могли пов'язати ось удар росіян безпосередньо по людям, по житловій забудові, по цивільній інфраструктурі, не по об'єктам енергетики, як вони говорять, що б'ють саме по цим об'єктам?
Ну, тут важко передбачити логіку дій ворога. Ми з вами знаємо, що ми намагались багато разів вже розгадати цей ребус, да, коли вони кажуть одне, роблять абсолютно протилежне. І тому мені здається, що ну, це е, взагалі не варто дискутувати, яким чином. Ми знаємо, що це країна-терорист. Ми знаємо, що багато інших країн вже визнали на рівні парламентів національних, що це країна-терорист. Ми чекаємо окремого закону від Сполучених Штатів Америки щодо спеціального статусу, де Росія має бути визнана чи державою терористом, чи вони там зараз спілкуються про те, що це буде якась альтернативна назва, але з дуже багатьма наслідками поганими для Росії. І те, що вони направляють ракети керовані, які зараз це модифіковані, це важливо, до речі,
Так.
розуміти, що вони змогли налагодити модифікацію цих ракет. І мені здається, що це також може бути і технічним. Серед військових є така думка, що є в, в тому числі до нас надійшли вже Петріот системи, і вони намагаються таким чином протестувати, як ці
Угу.
Саме так.
системи можуть боротись проти цих ракетних ударів.
Так.
Давиде, давайте поговоримо про те, що президент України Володимир Зеленський двадцять шостого квітня провів телефонну розмову з главою ка ен ер. І це перша розмова лідерів країн після повномасштабного вторгнення. Для вас про що свідчить цей дзвінок?
Ну, перше, це свідчить про те, що Китай хоче бути частиною е, світового процесу врегулювання цього конфлікту. Всі це розуміють саме так, і Сполучені Штати декілька разів нам самі е, інформували про те, що було б дуже добре, якщо б ця розмова е, трапилась. Е, далі є, я б особисто зі стриманим оптимізмом дивлюсь на результати цієї розмови. Там декілька є важливих пунктів. Про перше вже сказав президент, про те, що вони визнають устав е, ООН, а устав ООН передбачає те, що е, вони будуть фактично визнавати кордони дев'яносто першого року. Це для нас найбільш важливе. По-друге, е, пан Сі Цзіньпін заявив про те, що він категорично проти будь-якого ядерного та радіаційного шантажу. Це для нас дуже важливо. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, коли кожного разу ми відкриваємо так звану то танкову коаліцію, то е, коаліцію по ракетах, по Пе Зе Ер Ка і таке інше, росіяни мають єдиний фактично такий, знаєте, контраргумент, пере-, вони лякають весь західний світ в тому, що вони розпочнуть знову там ядерні якісь там удари чи ядерну зброю будуть застосовувати. І те, що голова е, китайської країни, вже ну такого великої держави, заявив про те, що він категорично проти цього, це може бути використано нами, як Україною, в аргументації, коли ми будемо е, відкривати авіаційну коаліцію про ті ж самі славнозвісні еф шістнадцять і інші літаки. І це дуже-дуже важливий і корисний для нас аргумент. По-третє, що важливо, він відбулася певна така, знаєте, нормалізація дипломатичних відносин. Ми одразу ж, пан президент призначив посла до Китаю, а китайці зробили крок на, крок назустріч і надіслали, ну ще не надіслали, але прийняли рішення політичне про те, що надішлють до нас спеціального представника. І це теж е, додає оптимізму. Але ми стримано, я не, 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 не просто так е, це словосполучення привів, тому що е, стриманість наша полягає в тому, що все ж таки це не країни Заходу, ви ж розумієте, да, що є такі, є західні е, пози-, пози-, позиції, які точно, чітко, в принципі, співпадають з українськими позиціями, іде, і є е, так звана там східна позиція, яка не дуже нам зараз зрозуміла, да, але те, що Росія вже не е, претендує фактично на ексклюзив е, в цьому питанні, це теж позитивний сигнал. Будемо дивитись і працювати на дипломатичному фронті.
Так. Як член Комітету із питань національної розвідки і оборони, пане Давиде, хотів запитати, от є заява генсека НАТО, який каже, що Альянс передав Україні майже всю обіцяну військову техніку. За словами Єнса Столтенберга, НАТО відправило в Україну дев'яносто вісім відсотків техніки, обіцяної в рамках пакетів військової допомоги. А у нас є комісія з моніторингу за використанням цієї допомоги. Це взагалі підпа- співпадає з нашими підрахунками? дев'яносто вісім відсотків вже передано, сказали.
Дивіться, ну я не хочу зараз заперечувати пану Столтенбергу, але я вважаю, що наша комісія ще не має кінцевого висновку, і у нас завжди не вистачає зброї. Ми готуємося до контрнаступу, нам хотілося, щоб було набагато більше зброї. Є певні питання по комплектації, є певні питання по тому, що працює, а що ні. Є питання, наприклад, там «Леопарди один», «Леопарди два» мають різні повністю інтерфей-, інтерфейси взаємодії, і нам треба швидше навчати і перенавчати наших військових. Але все це буде, ну, коли буде воно їхати, знаєте, стабільними об'ємами, ми все ж таки все це владнаємо, ми розгортаємо пункти як навчання, так і пункти ремонту. І мені здається, що більш-менш це питання буде вирішено, але дев'яносто вісім відсотків все ж таки виглядає, на мій погляд, досить оптимістичним.
І реалістично, дякуємо.
Давиде, дякуємо. Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку.
Давид Арахамія.